В Білгороді-Дністровському стартує важливий освітній етап. Днями управління освіти зібрало батьків дев'ятикласників, аби повідомити, вже наступного року ліцей «Лідер» планує долучитись до всеукраїнського пілотного проєкту профільної освіти. Це частина реформи старшої школи, яка передбачає перехід учнів на дванадцятирічне навчання та можливість обирати індивідуальну освітню траєкторію.
Наша громада сьогодні визнана Міністерством освіти однією із спроможних, яка може брати участь у експериментальному проєкті. Проєкті профільних ліцеїв.
Управління освіти наголошує, пілот – це не примус, а можливість. Учні після дев'ятого класу, як і раніше, зможуть самостійно визначати свій шлях.
Мова не йде про те, що сьогодні нашим дітям немає альтернативи. Навпаки, сьогодні у нас є альтернатива для наших випускників дев'ятих класів. Перше, вони продовжують навчання в десятому-одинадцятому класі того ліцею, а у нас в громаді два ліцеї, ліцей номер один, ліцей «Лідер», які далі продовжують працювати як ліцеї і набирають дітей в десяті класи за дворічною програмою, і в одинадцятому класі діти отримали атестати, до побачення і, як то кажуть, в щасливу далеку дорогу. Є інший варіант, є ще другий шлях. Можна піти в заклади професійно-технічної освіти, хто хоче робітничу професію, або можуть піти в заклади до передвищої фахової освіти, простіше кажуть, коледжі, які є на території нашого міста або в інших містах України. Сьогодні ж Міністерство освіти нам пропонує ще один третій шлях, який ми можемо використати, ваші діти можуть використати і піти цим шляхом.
Сьогоднішня дворічна старша школа працює за співвідношенням двадцять відсотків профільних предметів до вісімдесяти відсотків загальної підготовки.
Якщо дитина йде на три роки навчання, то ми бачимо, що в розрізі класів різне співвідношення.
У трирічній школі, яку пропонує пілот, модель інша, збалансована.
Коли дитина перейшла в дванадцятий клас, ви побачите зараз е, ці цифри, у неї обов'язкових предметів стає тридцять три відсотки, профільних предметів стає тридцять три відсотки і предметів за вибором або курсів для душі стає тридцять три відсотки.
У новій українській школі ключовою стає зміна підходу. Практика переважає над теорією.
У трирічній школі, профільній, новій школі, яка запроваджується, практично спрямоване навчання переважатиме, то шістдесят відсотків приблизно це буде практика, сорок відсотків буде приблизно теорія.
Ще один важливий аргумент на користь дванадцятирічної школи – європейська інтеграція освіти.
Треба сказати, що як тільки в нас з'являться перші випускники профільних ліцеїв, оцих пілотних, То у них буде перевага і у вступі до європейських вузів, якщо ваші діти вступають у Європу. Чому? Ви знаєте, що вся Європа навчається мінімум дванадцять років, але є ще й тринадцять і більше. Так ось, закордонним навчальним закладам буде цікавіше взяти випускника не одинадцятирічної української школи, а дванадцятирічної української школи.
Участь у пілоті залежатиме від рішення батьків. Кожен має право погодитися або відмовитися. Головне – вчасно подати заяву. Рішення має бути прийняте вже до двадцятого грудня.
Ті, хто з вас вирішив, взяв до себе цю інформацію, вирішив здобувати освіту профільну за трирічною освітою, то ми вас просимо завітати до ліцею «Лідер» і написати заяву на, саме на трирічну освіту.
Впровадження профільної старшої школи – крок до сучасної гнучкої освіти, де дитина може формувати власний шлях і обирати спеціалізацію, яка відповідає її інтересам та майбутнім планам. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.